Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Ч, написання складів, слів та речень, словниковий диктант. Відкрийте у прописах сторінку 19. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ці слова належать Тарасу Григоровичу Шевченко, а прочитати ви їх можете у книзі, яка називається «Читанка». У цьому слові три склади, наголошений перший склад. Перша буква Ч. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Ч. Вона складається із двох елементів: вузлика із двома лініями з'єднання та короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової лінії. Ведемо невеличку похилу лінію до неї. Далі праворуч пишемо прогнуту вниз лінію і звідси, не відриваючи руку, пишемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Давайте напишемо маленьку букву Ч пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо і раз, і. Давайте ще раз і раз, і. Молодці! Перед тим, як почнете писати, хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Ч. Пишіть так, як написана перша та остання буква. А тепер візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах маленької букви Ч. Спочатку вам треба обвести пунктирні елементи, потім пунктирні букви, а далі продовжити писати рядочок самостійно. А коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах маленької букви Ч. Зупиніть відео, доки будете писати. На наступному рядочку пишемо буквосполучення дві маленькі букви Ч. Безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Ч. І другий елемент, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії. Далі пишемо прогнуту вниз лінію і дописуємо маленьку букву Ч.
Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква Ч, маленька буква И, склад Чи. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ч. Останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву И. Зупиніть відео і напишіть. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо буквосполучення маленька буква Ч, маленька буква О. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Склад ЧО. Пишемо маленьку букву Ч. Доводимо хвостик до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео і напишіть рядочок. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква Ч, маленька буква Л. Нижнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ч. Закінчуємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії і звідси безвідривно пишемо маленьку букву Л. Поставте відео на паузу і напишіть. Повертаємось до прописів. Давайте прочитаємо слово читанка. Читанка. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок слова.
Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо слово на наступному рядочку. Учень. Учень. Маленьку букву У та маленьку букву Ч поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Ведемо хвостик букви У до верхньої рядкової лінії і звідси пишемо маленьку букву Ч. Маленьку букву Е до неї поєднуємо безвідривно середнє з'єднання. Зупиніть відео і напишіть. Прочитаємо наступне слово. Лічба. Лічба. Маленьку букву І та маленьку букву Ч поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання, а маленьку букву Ч та Б поєднуємо відривно середнє з'єднання. Букву І ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси пишемо маленьку букву Ч. Хвостик маленької букви Ч доводимо до середини рядочка, відриваємо руку і пишемо маленьку букву Б. Поставте відео на паузу та напишіть. На порожньому рядочку напишіть словниковий диктант. Між словами ставте кому, перше слово з великої букви. Можете додатково зупиняти відео. Перше слово печиво. П, чи, во. Наступне час. Час. Далі чайник. Чайник.
Останнє черепаха. Че, ре, па, ха. Печиво, час, чайник, черепаха. Перевірте написане. Печиво, час, чайник, черепаха. Поверніться до сторінки 18 і напишіть речення Тарас Шевченко, поет, художник. Маленькі букви В та Ч поєднуємо безвідривно, верхнє з'єднання. Почніть писати на тому ж рядочку, на якому речення закінчилося. Поставте відео на паузу. Тепер поверніться до сторінки 12 і самостійно напишіть речення Хлопчик Хома, син хлібороба. Маленькі букви П та Ч поєднуємо безвідривно, верхнє з'єднання. Почніть писати на рядочку під низом. Зупиніть відео. Яким кольором засвітиться ваш світлофор після уроку? Зелений. Ура! Все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. До зустрічі на наступному уроці.